Усіх вітаю на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, свої посібнички, зошит у клітинку, олівчик, кольорові олівці. Сьогодні ми з вами будемо вивчати компоненти дії віднімання. І я пропоную вам спочатку полічити у порядку зростання від 1 до 10. Будь ласка, полічіть. Дякую, молодці. І пропоную тепер виконати математичні приклади, пограти у гру «Де чия нірка». У нас є нірки 9, 8, 6 і 5. Дивимось на перший приклад. 5 додати 1. У яку нірку маємо відправити цей вираз? До 6, правильно. До 5 додати 4. Скільки буде? 9, правильно. До 7 додати 1. Скільки буде? 8, молодці. До 3 додати 2. Скільки буде? 5. Розумнички, молодці. І тепер пропоную виконати віршовані задачі. Відкрийте свої зошити в клітиночку, будь ласка. Поставте крапочку на новій клітиночці. Якщо у вас це не нова сторінка від попередньої роботи, відрахуйте 4 клітиночки вниз і в п'ятій поставте крапочку. Ми будемо виконувати з вами віршовані задачі і записувати приклади їхнього розв'язання. Отже, слухаємо першу віршовану задачу. Ось родина їжаків. Мама й 5 малюків. Скільки з мамою малих? Порахуйте скоріше всіх. Нам треба з вами визначити, скільки ж всього з мамою малих. Скільки у нас мам? Одна, а малюків 5. Як порахувати, скільки їх разом? До 1 додати 5. Скільки буде? 6. Молодці. Запишіть, будь ласка, цей вираз у своєму зошиті в клітинку. Можна поставити на паузу. Дякую. Дивимось далі. Наступна віршована задача. А ви тим часом переходите на нову клітинку нижче у своєму зошиті в клітинку. І слухаємо.
А у нас в саду черешні небувалий урожай. Стиглі ягоди великі, тільки ротик підставляй. Я зірвала 8 штук, Таня на 2 більше. Скільки ягідок у Тані? Порахуйте швидше. Скільки зірвала дівчинка штук? 8. А Таня? На 2 більше. Як нам знайти, скільки ягідок у Тані? До 8 додати 2 і буде 10. Записали, будь ласка, цей приклад. І наступна віршована задача. Переходимо на нову клітинку. Слухаємо уважно. На верхній полиці 4 тарілки, на нижній ось більше на 3. Матуся сьогодні гостей в дім звала. Скільки на нижній полиці тарілок взяла? Як нам дізнатися? На верхній полиці 4 тарілки, на нижній ось більше на 3. Нам треба дізнатися, скільки було на нижній полиці тарілок і скільки їх мама взяла. Що нам треба зробити? До 4 додати 3. І скільки буде? Правильно, 7. Молодці. Запишіть, будь ласка, і цей вираз. Дякую. Наступна віршована задача. На нову клітиночку ставимо крапочку. Слухаємо уважно. Дві подружки Оля й Віра у дворі гуляли. До них прийшли ще 4 – Аля, Ната, Іра, Галя. Скільки стало разом їх? Порахуй скоріш усіх. Отже, скільки гуляло подружок у дворі спочатку? 2, правильно. А скільки до них прийшло ще? 4. Який приклад запишемо, щоб знайти, скільки їх стало? До 2 додати 4. І скільки буде? Правильно, 6. Запишіть, будь ласка, вираз з нової клітинки під попередніми. Поставте на паузу та попрацюйте. Молодці. І тепер я пропоную вам пограти у гру шифр. Вам треба сказати спочатку, як називаються дії додавання, компоненти дії додавання.
Ви вивчали на минулому уроці. Це перший доданок, другий доданок, сума. Правильно. Нам треба з вами зараз розташувати числа у порядку спадання. І ми таким чином зможемо прочитати, як називається результат дії віднімання. Отже, дивимось, найбільша цифра в нас яка? 7. І тепер від неї розташуєте всі інші цифри в порядку спадання, можна поставивши на паузу. Отже, після 7 яку цифру беремо? 6, далі 5, далі 4, 3, 2 і 1. І ми знайшли з вами відповідь, як же називається результат дії віднімання. А результат дії віднімання, діти, називається різниця. Сьогодні на уроці будемо вивчати компоненти дії віднімання. Дізнаємося, що позначають словом зменшуване та від'ємник. Дивимось у свій посібник на сторіночку 82, сторінка 8.2. Розглядаємо компоненти дії віднімання. Скільки пташок у нас тут є? 5. Скільки полетіло? 2. Значить, ми записуємо це так. Від 5 відняти 2. Скільки ж буде, скільки пташок лишилося, подивіться на малюнку. Дорівнює 3, правильно. Отже, 5, діти, це зменшуване. Те число, яке ми будемо зменшувати на певну кількість одиниць. Друге – це від'ємник. Те число, яке ми будемо віднімати від зменшуваного. І наступне наше число після дії дорівнює – це різниця. Тобто це у нас, діти, те, що виходить при дії віднімання. Давайте розглянемо ще раз. Отже, компоненти дії віднімання. Від 5 відняти 2 – це різниця чисел, у якій ми потім отримуємо різницю. 5, тобто перше число, це у нас зменшуване, 2, тобто друге число, це від'ємник. Зменшуване – це те, яке ми зменшуємо, від'ємник – це те, яке ми віднімаємо від зменшуваного. Запам'ятайте, як називаються ці компоненти при дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Це треба знати.
І переглядаємо наступне завдання на цій же сторінці у вашому посібничку. Нам треба розглянути, як виконали віднімання і, використовуючи віднімання чисел за кожним малюнком, яке нам подане за зразком, зробити дії за кожним малюнком і записати. Отже, у нас є 4 олівці, забрали 2 і отримали вираз від 4 відняти 2 дорівнює скільком? Скільки лишилось? 2. Запишіть, будь ласка. Отже, ще раз давайте згадаємо і запам'ятаємо. Зменшуване у нас 4, від'ємник 2, різниця 2. Записуємо так кожен вираз, кожен приклад за наступними малюнками. Дивимось далі. Скільки у нас є морозива? 5. Нам треба від 5 забрати скільки? 3. Записуємо від 5 відняти 3. Скільки залишилося? Скільком дорівнює? 2. Правильно. Від 5 відняти 3 дорівнює 2. Записали. Не забувайте ставити на паузу, щоб працювати і записувати в своєму темпі. Молодці. Тут у нас зменшуване 5, від'ємник 3, а різниця 2. Переходимо далі. Скільки в нас є ананасів? 3. Скільки забирають? 1. Яку дію віднімання ми запишемо? Від 3 відняти 1 дорівнює скільком? 2, правильно. Отже, 3 це в нас що? Зменшуване, 1. Від'ємник і різниця 2. Молодці, записали. Дивимось далі. Скільки в нас є? Скільки в нас є яблук? 4. Скільки забрали? 2. Пишемо від 4 відняти скільки? Відняти 2 дорівнює 2. Молодці. І в нас тут зменшуване 4, від'ємник 2 і різниця 2. Записали. Наступний вираз, який ми маємо записати за малюнком, скільки в нас є листочків? 5, правильно. Скільки забрали?
1. Яку дію віднімання запишемо? Від 5 відняти 1. Скільки буде, скільки лишилося? Правильно, 4. Записали. Отже, тут у нас зменшуване 5, від'ємник 1 і різниця 4. Чудово. Виконуємо наступне завдання на цій самій сторінці. Подивіться уважно та скажіть, яких ліній на малюнку більше? Кривих чи ламаних? Дивіться, кривих ліній у нас 3, а ламаних теж 3. Отже, їх однаково, правильно? Добре. Дивимось далі. Нам на наступній сторінці, на 85-й, сторінка 8.5, потрібно знайти різницю чисел, скориставшись кожним малюнком. Отже, будь ласка, поставте на паузу та напишіть різницю тих чисел, які вам подані. Від 5 відніміть 1, можна скориставшись малюнком, і від 8 відніміть 3. Отже, скільки буде від 5 відняти 1? 4, правильно. А від 8 відняти 3? 5. Молодці. Чудово. Зробіть пальчикову гімнастику. Будь ласка, долоньки доверху поколихали своїми пальчиками, наче дерева. Долоньки донизу з'єднали, наче коріння дерев. Зробіть так декілька разів. Чудово. Наступне завдання: нам треба знайти різницю чисел, скориставшись числовими відрізками. Отже, у нас є різниця чисел від 7 відняти 4. <clears throat> Знаходимо на числовому промені 7 і відраховуємо 4 клітинки і ставимо стрілочку. Скільки буде? 3. Записали. Наступне завдання. Від 6 відняти 3. Шукаємо на числовому промені 6. Відраховуємо назад 3 клітиночки і ставимо стрілочку. Скільки буде? 3. Правильно, молодці, чудово. Якщо не встигли, поставте на паузу та допрацюйте над цим завданням.
І наступне наше завдання в посібнику: нам треба заповнити таблицю. У нас подане зменшуване та від'ємник до різних виразів. Нам треба знайти різницю. Отже, зменшуване 3, від'ємник 1, тобто від 3 відняти 1. Скільки буде? Яка різниця цих чисел? Правильно, 2. Записали в таблицю. Далі зменшуване 7, від'ємник 1. Яка різниця з цих чисел? 6. Молодці, записали. Поставте на паузу та допрацюйте наступні три вирази в цій таблиці самостійно. Перевіряємо. Зменшуване 10, від'ємник 1, різниця 9. Далі зменшуване 4, від'ємник 1, а різниця 3. І останнє зменшуване 5, від'ємник 1, різниця 4. Сподіваюсь, усі записали саме так і гарно впорались. Чудово. І переходимо до наступного завдання. У нас є в сітці 6 м'ячів. Із сітки забрали 3 м'ячі. Скільки м'ячів залишилось? Теж 3. Правильно. Запишіть, будь ласка, значення виразу. Добре. І переходимо до наступного завдання. Вам треба взяти олівець зеленого та червоного кольору. Наведіть прямі лінії зеленим кольором, а криві червоним. Поставте на паузу, будь ласка. Ще раз повторюю, прямі лінії зеленим олівчиком, а криві червоним. Перевірте, будь ласка. Ось так у вас мало вийти. Чому саме так? Бо це у нас вже не лінії, а відрізки. А це не ламана, а крива. Не крива, вибачте, а ламана навпаки. Ось так у вас мало вийти, перевірте. Якщо щось не так, виправляйте. І тепер подивіться, скільки метеликів було на квітці. 2. До них прилетів ще один. Скільки стало? 3. До 2 додати 1 дорівнює 3. Молодці. Добре. Скільки жабок сиділо на летатті? Одна. До неї ще скільки приєдналось? 5. Скільки стало їх? 6. Молодці. Чудово. Дивимось далі. Скільки було кульок?
7. А скільки луснуло? 2. Скільки лишилось кульок? Від 7 відняти 2, скільки буде? 5. Правильно, добре. Скільки було птахів? 3. А скільки полетіло? 2. Скільки лишилося? Один птах. Правильно, молодці, чудово. Тепер беремо свій гаджет і скануємо QR-код і виконуємо онлайн завдання. Не забувайте при цьому поставити відео на паузу. Добре, молодці. І тепер в нас рефлексія, вправа піраміда знань. Що ви розкажете про урок своїм рідним? Чи справдилися ваші очікування від уроку? Коли ви раділи своїм успіхам на уроці? А коли на уроці було сумно? Тепер я знаю. Що ви тепер знаєте? Сподіваюся, що всі запам'ятали компоненти при дії віднімання. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!